Всім привіт! Ви на каналі Аркос, і в цьому відео говоримо про найкращі прокачувані ПТ-САУ шостого рівня. І уже по добрій традиції все буде представлено у вигляді суб'єктивного топ п'ять. Ну і на п'ятому місці розташувався Nashorn. Гордістю німецької машини, звісно ж, є гармата. Разова шкода тут двісті сорок і в нормі пробиття. двісті три міліметри на основному снаряді і двісті тридцять сім на голді. Також у техніки повний порядок з точністю стрільби та ДПМом, який в базовій комплектації уже складає дві тисячі триста одиниць. Простіше кажучи, для гри з дистанції гармата підходить в самий раз. По суті, єдиною проблемою вогневої міці є кути вертикального наведення в мінус п'ять градусів, які ускладнюють гру від рельєфу. Тепер щодо мобільності. ПТ-САУ непогано повертається на місці, а сорок кілометрів максимальної швидкості танк поволі, але набирає. Щоправда, тут є один нюанс. Nashorn чудово їде по твердим та середнім ґрунтам, а на м'якому ґрунті у машини виникають проблеми з прохідністю. Огляд у танка в базовій комплектації триста шістдесят метрів. Для ПТ-САУ шостого рівня це абсолютно нормально. Однак при виборі збірки не завадить виділити один слот під обладнання, яке покращує саме спостереження. Адже, як це часто буває, особливо на відкритих картах. Чекаємо від союзника світла, а ЛТ в цей момент охороняє арту або вже встиг за двадцять секунд розгубити всі свої ХП. Із мінусів Nashorn, по-перше, потрібно виділити картонність. Танк пробивається усіма і на додачу прекрасно приймає фугаси, а тому грати доводиться досить обережно. Ще одна біда – маскування. В цьому компоненті німецька техніка програє майже всім однорівневим ПТ-САУ, а деяким, як наприклад су сто чи І К В шістдесят п'ять, програє фактично вдвічі. З обладнання сюди можна встановити механізми повороту, досилач і на вибір – стереотрубу чи оптику. Поліпшене шасі, будування паралаксу та штанговий перископ – те, що раджу з польової модернізації. Ці ж варіанти модернізації підійдуть всім машинам, які представлені в відео. На четвертій сходинці А Т вісім – повна протилежність Nashorn. Британець перш за все підкуповує своєю бронею. двісті три міліметри в лобовій проекції для шостого рівня – це доволі серйозно. Щоправда, якщо роздивимось коліжн модель, то зможемо знайти менш захищені зони. Як, наприклад, верхню лобову деталь, де сто сімдесят п'ять міліметрів, чи комбашенку, яка хоч і трішки захована, але на ближній відстані її вицілити нескладно. Також у А Т вісім чудовий запас міцності, який дозволяє приймати участь у розмінах. Гармата тут від Black Prince з альфою сто п'ятдесят, хорошим ДПМом в двісті, нормальним пробиттям і точністю. Грати на А Т вісім, як на штурмовій ПТ-САУ проти однокласників чи в топі списку, та ще й на міській карті – це справжнє задоволення. І в той же час є інша сторона медалі. Мобільність у машини просто жахлива. Вперед А Т вісім їде двадцять кілометрів, назад десять, а швидкість повороту шасі двадцять градусів. Тобто закрутити британця надзвичайно легко. І в турбобоях на відкритій місцевості, по суті, ми нікуди не встигаємо. Ще одна проблема – погані кути горизонтального та вертикального наведення. Наступна біда – триста тридцять метрів огляду. Як для шостого рівня, його малувато. З обладнання сюди можна поставити досилач, механізми повороту і турбіну, які не суттєво, але все ж таки покращують рухливість техніки. В цілому ПТ-САУ цікава, але, звісно ж, на любителя. Втім, як і вся гілка Бейджера. А ось третє місце хотілося б віддати італійській ПТ-САУ під назвою Bassotto. У танка ще немає механіки циклічного барабана чи броні, як у старших представників гілки Мінотавра. Однак у Bassotto є низка своїх позитивних особливостей. Наприклад, найкраще маскування серед ПТ-САУ шостого рівня. Окрім цього, італієць має солідну разову шкоду в триста шістдесят одиниць, хороше пробиття основним снарядом в сто сімдесят п'ять міліметрів і кумулятивом в двісті п'ятнадцять, в нормі також Д П М. дві тисячі триста одиниць ми отримуємо без якихось покращень. Платити за це все доводиться точністю стрільби. Чого гріха таїти, гармата зовсім не ідеальна в цьому плані. Ну і до того ж повільно літає кумулятив, лише сімсот десять метрів на секунду. Що стосується мобільності, італієць отримав питому потужність майже в дев'ятнадцять кінських сил на тонну, а тому тридцять п'ять кілометрів максималки він набирає за лічені секунди. Не дивлячись на те, що у танка немає башти, закрутити його непросто, оскільки швидкість повороту шасі тут близько п'ятдесяти градусів на секунду. І огляд такий же, як у Nashorn, тобто триста шістдесят метрів. Із обладнання, знову ж таки, рекомендую використовувати досилач і механізми повороту, а далі вибір за вами – вентиляція, приціл чи оптика, яка, до речі, сюди підійде краще, ніж стереотруба, тому що у Bassotto посередні кути горизонтального наведення, і коли ми стараємось влучити в рухому ціль, дуже часто при довороті корпуса ця стереотруба буде злітати. Як на мене, Bassotto чудовий танк підтримки і один з найфановіших серед ПТ-САУ Італії. На другій позиції радянський танк су сто. Гармата машини – це так званий деструктор з довгим зведенням, не найкращим розкидом на сто метрів, перезаряджанням більш ніж в десять секунд, але з адекватним пробиттям і найголовніше з чудовою альфою в триста дев'яносто одиниць. Стріляючи по однорівневому середньому танку, відразу можна зняти половину запаса міцності. І коли справа доходить до розмінів, су сто в більшості випадків знаходиться у виграшному положенні. На стиль гри цієї шістки з позитивного боку також впливає відмінне маскування і хороша мобільність, за рахунок якої ми досить оперативно приїжджаємо на потрібні нам позиції. Броню сильною стороною назвати важко, однокласники пробивають без проблем, окрім тих випадків, коли снаряд прилітає в маску. Ну і огляд тут триста п'ятдесят метрів. Це для радянської машини шостого рівня можна вважати стандартним показником. По обладнанню, як завжди, досилач та механізми повороту раджу однозначно, а далі варіантів багато. Приціл, вентиляція, має місце стереотруба. А золото отримує Hellcat.
Наявність башти, хоч і з невисокою швидкістю повороту, помітно покращує бойову ефективність. З одного боку можна стріляти з дистанції і кожні сім секунд знімати в середньому двісті сорок хп з ворожої техніки. Тим більше це дозволяє непогана точність, швидке зведення та кути вертикального наведення в мінус десять градусів. А на міських картах і в сетапах, де ми знаходимось в топі списку, Хелкату не чужий геймплей ес те. Але тут важливо пам'ятати про мінуси. Стабілізація у танка погана, повільно летять основні снаряди і не варто розраховувати на броню. Тепер пройдемось по інших показниках. Огляд триста сімдесят метрів, найкращий серед представників цього класа на шостому рівні, само собою разом з Джексоном і Ахілесом. Максимальна швидкість сімдесят два кілометри на годину, теж найкращий показник. Але на практиці цифри танк набирає поскромніше, проте це не заважає йому швидко змінити фланг чи позицію. А ось дванадцять кілометрів швидкості заднього ходу малувато. І маскування у Хелката в нормі. Обладнання на шістку стандартне, механізми повороту, досилач та оптика. Ось таким виявився мій суб'єктивний топ п'ять. Якщо ж відео вам сподобалось, тисніть лайк та підписуйтесь на мій канал. Це сприяє розвитку україномовного контенту. А також в коментарях хотілося б дізнатись ваш список найкращих ПТ-САУ шостого рівня. Ну а з вами був Аркос. Всього найкращого!